Всім доброго дня. Сьогодні в нас 12.03, успішно складений іспит з третьої спроби. Так, це учень нашої автошколи. Фамілія, ім'я?
Шилопов Віталійович.
Шулепов Владислав. Так, ти спочатку навчався з Олександром, потім ти потрапив до мене, донавчався. Вот, складав ти перший раз зі мною на авто, начудив з парковкою, де попало, запаркувався, да, і як попало, в тому числі так само. Ну, типу, знаєш, скажімо так, як в колгоспі лишив машину, і от це така сама історія була. Хоча їхав дуже добре, без помилок, абсолютно, якби ти не вчудив ту історію, міг би скласти. Друга спроба у тебе така сама була на сервісного центру, вже тільки не на нашому авто. Теж, скажімо так, зчудив, бо поїхав не в ту сторону, яку тобі сказали, і це пункт 20 невиконання.
Мгм. Ну, да, право і ліво.
Ну, типу, напрям руху, да. Вот. А зараз, в принципі, вже склав. Сьогодні в тебе був самофалов, да, 9-й маршрут ти складав, помилки якісь тобі озвучував інспектор?
А, ні.
Не озвучував, да? Угу. Але щось якесь під час руху теж озвучував за якісь зауваження?
Ні, нічого не було.
Нічого не озвучував, ну добре. Ну так я не бачив чек-листа, то не знаю, чи були там помилки, чи не були. Ну, в принципі, ми тебе вітаємо, ти молодець, бажаємо тобі успіхів на дорозі. Побажай щось наступним учням, які прийдуть в нашу школу.
Бажаю багато терпіння, воно знадобиться. Дуже багато терпіння, да.
Да.
І сил. Тому що я вчився на права здавав рік, і в мене це багато часу зайняло.
Правильно. Да. Не хвилюватися, бо якщо будеш хвилюватися, буде таке, як в тебе перші <laughs> дві спроби, да?
Хвилюватись.
Буде, що попало. Потім складеш, якби буде все гаразд. Все, ми тебе вітаємо, до зустрічі на дорозі.